Вони зупинили її, бо порушила правила дорожнього руху, а вона їх послала і утекла. Вона – це обличчя державного телеканалу Наталія Розинська. Відео її скандалу з даївцями з'явилося в мережі і б'є рекорди переглядів. Лише за добу його подивилося сто тисяч люду.
З машини вийдіть, шановна.
Пошел на.
Шановна, вийдіть з автомобіля.
Пошел вон! І я вам влаштую відірвані руки, понятно?
Дуже добре. Дуже добре.
Ви, козли, быстро представилися мені всі, быстро показали свої посвідчення.
Добре.
Быстро, я сказала. Я вам влаштую таке, ви всі позлітаєте з роботи.
Всі ці нетихі слова лунають на адресу працівників Державтоінспекції, бо вони зупинили її, телеведучу Наталію Розинську, буцімто за порушення П Д Д. Це сталося другого травня. Через зупинку під знаком «Зупинка заборонена». Наталка пригальмувала біля квіткової крамниці, побачила вивіску зачинену і поїхала далі. Та вже за кількадесят метрів її спинили працівники спецпідрозділу «Кобра». І тут, каже телеведуча, все й почалося.
Мене окружили три машини, з яких вибігло п'ять здорових мордоворотів. І як в старі дев'яності часи почали вскривати мою машину і витягати мене з машини, і тупо бити мене. Наставляють в голову пістолет через лобове скло. Я помічник адвоката. Я вам влаштую таку кузькіну мать. Да? Гарно? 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 Подобається? Иди отсюда, блядь, дебіл! Люди добрые, вызовите милицию!
Вона кликала міліцію, аби поскаржитися на міліцію, а вони склали на неї чотири протоколи за ігнорування знаку, невиконання вимог міліції, відмову надати водійську посвідку та засвідчити Ч П Л А. Могли скласти ще більше.
Стільки можна ще складати адмінпротоколів і за сто сімдесят третьою статтею Адміністративного кодексу України, тобто дрібне хуліганство, і непокора працівника міліції сто вісімдесят п'ята.
Нині в ДАІ за фактом конфлікту з теледівою триває службове розслідування. За його результатами до діла може долучитися й прокуратура. Зі слів речника М В С, може дійти й до карної справи. Опір міліції – максимальне покарання – позбавлення волі до двох років. Натомість телеведуча вже сама йде до прокурорів скаржитися на міліцію.
А була тролейбусна підозра на струс мозку. Якби я могла вам показати синці на моїх грудях і на моєму животі, і цей е, шрам, який вже зажив, який просто з нього текла кров. Ця лексика вирвалася е, випадково, тому що це, це в мене був стан шоку.
А ще кілька років тому вона впадала в шок і від менш брутальної лексики.
Я зі своєю бабушкою сижу ввечері, десята година вечора. І два хлопці кажуть, я перепрошую, п'ять разів пролунало слово, давайте запросимо дівчат з сусіднього номеру, аби, я перепрошую, це звучало на ес ті ві, аби потрахатися.
Наталія Розинська була у комісії з питань захисту суспільної моралі, належала до громадської колегії при ній. Чинний член моральної комісії, актор Богдан Бенюк, переглядає відео з екс-колегою по моралі і хоче ще.
Так дайте ще раз подивитися.
Ще раз подивитися, сподобалось?
Класно. Треба. Ну, скільки заходів було на ін- в інтернеті?
Бенюк фіксує на належну поведінку телеведучої. Утім, чи лайка справді нецензурна, так одразу визначити не береться.
Не має бути нормою таке спілкування. Нецензурна лайка – це знову треба посилати на комісію, на нашу, визначати, чи це лайка, чи це не лайка. Бо ми дійшли вже до такого дебілізму, що ми вже навіть не, не розуміємо, що є нормою поведінкою нормальною, а що є нормою нормальною.
Це відео в інтернеті лише за добу переглянуло вже сто тисяч люду. Кількість коментарів зашкалює, здебільшого образливих. Та вистачає і захоплень запальним норовом білявки. Відео в інтернет, ймовірно, виклали самі правоохоронці, хоча вони цього і не підтверджують. Одне зрозуміло – ролик монтований. Погроз пістолетом, про який згадувала Розинська, там теж немає. Анна Суряднова, Зорислава Кадикало та Вадим Гаращук. Програма «Вікна», С Т Б.